Я вже кавалерочка дома, але скажу вам тако. В гостях просто шикарно і можна би було сидіти ще в гостях. Ну, але, як каже королева, завжди треба мати лице і послідньої з гостей не виходити. Королева, я сьогодні все справила. Але скажу вам, кавалерка, тако, була на новій пошті, ще забрала посилочку. Так себе при святі порадувала, знаєте, бо завтра теж свято є. І скажу вам, кавалерка, тако, що була в гостях, а там була Андрійовина баба, Боже, яка то файна жіночка, передати не можу. Але я поїду її нанімати. А як ви собі думаєте, я тепер буду стиліст, стиліст бабулі, а як ви себе гадаєте? Але файно так посиділи. <coughs> Просто шикарно. Кавалерочка, замовила собі ось таку скатертину. Дуже-дуже гарно. Бо тут на цей стіл маю тільки ось цю одну, а ще замовила, щоб на, перемі... на зміну мати, тому що я не маю. Але, до речі, багато хто з вас теж питалися, де я купляю собі скатертини і то. І кавалерочка ось таку постіль нову приїхала. Ви знаєте, все ж таки сердечка то є моя постіль. Я без сердечок не можу ніяк. Бачите, ось таке простирадло, таке на гумці, таке елегантське. Але нині вже кавалерка міняти не буду. Бо, якщо чесно, нині свято. Я щось нині знову літаю, літаю. Вже собі кажу, тако, Галинко, та дай сі на стримані трошки. Та ляжся, відпочинь, нині свято як не як. Ну, але завтра теж кавалерка свято. Такі, во, бачите, наволочки елегантські і такі во підодіяльник. Але вже завтра постель. Завтра буду як принцеса з Віталіком спати. Люди добрі. А ви кажете, просто елегантсько. Але кавалерка не знає, як маринував шашлик Андрій, але він такий був смачний, що я вам не можу передати. Я так з таким апетитом з'їла два кусочка шашлика, а більше не хотіла. Я так, знаєте, так би, бо ви вчора побачили мене на пляжі і кажете, на пляжі, на тому озері, на басейні, і кажете, вітаєте мене. Галинко, можна вас привітати, ви що, вагітні, кавалерка? Та я так си поправила, яка вагітна, ви що? Ні, але дасть Бог, буду. Знаєте, буду. Руки не впускаю, буду. Так що, кавалерочка, завтра постіль вдіну вам покажу, скатертину також завтра вже нині нічого не роблю. Йду зараз, кавалерка, в душ, включу собі якийсь телевізор і дивлюся фільм. Так що, кавалерка, ви так само. Хто в гостях, пам'ятайте, що треба би було лице, ну а хто вдома, то лежіть пупцем догори та й відпочивайте. А хто з роботи прийшов, тим більше. Лягайте пупцем догори і най все, знаєте, як є буде, а завтра буде новий день і буде купа роботи. Але кавалерка нині, дивіться, я знову, знаєте, я ляжу, Повідати, я, я буду тепер до Андрія часто їздити, до бабулі його, знаєте, вона мені так всі сподобала. Я- Ви розумієте, ми таки якби знайшли один одного. Мені так вона зайшла. Ну, от старша жінка, от собі уявіть, вісімдесят вісім років буде, а мені тридцять дев'ять. Я з нею спільну мову знайшла. З псом песик бігав по хаті, дзявконів, а ну тихо будь. А сидить Мар'яна Олексійка: Галя, то ти з любою людиною, з тваринами спільну мову знаходиш. А яка, бо я дуже ку- куні- комунікабельна людина, знаєте. І я так з ним поговорила, бо кіт прийшов. Я кажу, то що ти вже, дорога любляча родина до хати сходить, що? А Андрій каже, то вже вечір, каже, то вже пора до хати йти. Так що, кавалерочка, дуже класно посиділи, ще поїду до Андрія. Ну, до бабулі його. Ще хустку казала, їй подарую, привезе таку ладну, знаєте. Помалювати треба, бо час буде підтискати, то ясно, що я поїду. І Мар'яна казала, що будемо їздити. Так що, кавалерочка, я вдома, чекаю Віталіка, коли прийде, але зараз іду в душ, лягаю пупцем до гори і відпочиваю, тому що нині свято і ще й неділя. А в неділю треба відпочивати. Та й таке, кавалерка.